Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Після того, як я ось тут розказувала про Тараса Шевченка і про те, як відмінюється, відмінюються українські імена, прізвища і по батькові, було питання до мене, а чому ж так, чому не Тарасу Григоровичу Шевченку чи інші того типу імена та й прізвища? А тому, що українська мова надає перевагу закінченням ові, еві у давальному відмінку однини. Давальний відмінок відповідає на питання кому, чому. І ми маємо в іменниках другої відміни переважно закінчення ові, еві, єві, батькові, Тарасові, але можемо так само сказати брату, фотографу. Однак за совєтських часів в українській мові почали керувати людей до того, щоб вони у мовленні частіше використовували закінчення ую. Наприклад, з'явилися цілі блоки з цим закінченням. Висловлено недовіру директору Івану Петренку та його заступнику Віктору Коваленку. Ці приклади я подаю вам із книжки «Антисуржик» пані професор Олександри Сербенської. Запрошую поцікавитися цією книжкою. Надзвичайно цінна позиція. Якщо ми викинемо з української мови закінчення ові-еві, то це буде ще один величезний крок у зближенні української мови з російською, тобто у зросійщенні української мови. Ще у шістдесятих роках минулого століття мовознавець Жовтобрюх застерігав: з точки зору граматичної культури конструкції з формами на ую не можна вважати в українській мові правильними. Українська літературна мова надає перевагу закінченням ові, еві у давальному відмінку однини, іменників другої відміни. Прочитаймо уважно поезії Тараса Шевченка, і там ми найчастіше зустрінемо саме ові і еві, хоча фотографу Шевченко пише з закінченням у. Ще кілька фактів. Микола Вороний, а його вважали добрим знавцем української мови, і до нього не раз зверталися за фаховою допомогою.
Назвав один зі, одну зі своїх поезій Іванові Франкові. Мабуть, мав якісь підстави до цього. І він не бачив жодної потреби е, робити так, як нас, наприклад, у школі вчили, щоб чергувалося у, ові, у, Івану Франкові або Іванові Франку. Ні, це без потреби. Леся Українка, присвячуючи поезію Драгоманову, написала дядькові Михайлові. Дрогобичани зробили напис на приміщенні колишньої української приватної гімназії Великому синові України Іванові Франкові Дрогобицька земля. Закінчення «у» в українській мові мають іменники на ів, їв, ов, ев, ин, ін, Львів – Львову, Київ – Києву, Рів – Рову, острів – острову. Пам'ятайте, кому чому давальний відмінок. Прізвища з суфіксами ин, ін, їн можуть мати закінчення у, але також і ові. Наприклад, Кравчишин, Кравчишину і Кравчишинові, Зорін, Зоріну і Зорінові. Не хочу збити вас з пантелику, але прислухайтеся, як ми говоримо, як ми вживаємо, які закінчення в давальному відмінку однини ми вживаємо, як часто ми даємо закінчення ую і як рідко ові, еві, єві. Цікаво мені е, почитати ваші спостереження. Запрошую поділитися ними у коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!